Всім! Сьогодні поспілкуємося, чи тяжко знайти роботу в Канаді. По моєму досвіду, ні, не тяжко її знайти. Я її знайшов перші дні в Канаді, коли тільки сюди прилетіли. Я з тої роботи довго там не попрацював. Це підлоги, звільнився, знайшов кращу, попрацював там. Мені на третій фірмі запропонували кращу умови, кращу заробітну плату. Я зараз працюю на третій. І скажу так, в місті Вінніпезі, я не буду говорити про всю Канаду, я говорю тут, де я живу, куди я прилетів. В місті Вінніпезі не тяжко знайти роботу. Е, можливо, люди будуть зараз говорити, що хтось шукав по два-три місяці роботу, що тяжко. Я вам хочу сказати, це чисто моя думка. Е, так ви її хотіли знайти. Або, як я казав в інших відео, що ви просто, ем, просто лінуєтеся її знайти, тому що я прилетів сюди з нульовою англійською, е, зимою, двадцять сьомого листопада, перед святами, що казали, що на свята неможливо знайти роботу, що всі застой, так було тяжко, але знайшлася і все було окей. Треба чіплятися за любу можливість, яку ви можете тут зловити. Чи вам це подобається робота, чи не подобається. Імміграція для людини, відривати свою країну, свій кусочок землі до того, що ти привик, до того, що воно тобі е- рідне, своє, це для людини трагедія. В будь-якому випадку всі іммігрують, бо щось сталося в країні, є якась причина, є якісь проблеми. Просто так люди не іммігрують з своєї країни. От. Ой, тяжко мені це, про це говорити, тому що дуже сильно люблю нашу Україну. Але все рівно я хочу бути в Канаді. Я полюбив цю країну, хоч у мене не довгий термін в цій країні, від листопада. Але є дуже багато плюсів, які я казав в попередніх відео, можете переходити, дивитися. Е, будь ласка, друзі, Хочу вам сказати, ніколи не опускайте руки, йдіть до своєї цілі. І я не бачу, повторяюсь, ніяких проблем з роботою в Канаді. Особливо в місті Вінніпег, що я точно можу сказати, бо я тут живу. Я не можу вам сказати за Ванкувер, за Торонто, за Альберту, провінцію, Квебек. Я не знаю, яка там ситуація. Е, хочу вам сказати, людина, яка б'є в стіну, вона завжди пробиває цю стіну. Можливо, ви не зразу знайдете, не за перших пару днів, але я думаю, за перших пару тижнів ви точно її знайдете. Готелі дають поки що, як давали, на місяць часу, харчування безкоштовно, все безкоштовно. Вперед. Ми пішли на ризик, у нас було сімсот доларів, я вже говорив в інших відео. Ми поставили все на кону і з допомогою взяли машину е- і попробували себе. Ми ризикнули всім. Тоді би прийшлося продавати машину, купляти знову білети, було би дуже тяжко. У нас було тільки сімсот доларів. Я не кажу, що я самий-самий приклад, але я хочу дати надію і, можливо, підбадьорити тих, хто їде сюди і каже, що немає грошей. Якщо ви захочете, ви зможете це зробити. Це моя особиста думка. Так що, друзі, будь ласка, підтримайте мене, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки. Е, я завжди за Україну. От писав, підписував, е, бачите, дивіться, які класні ялиночки. Е, я тепер дивився, е, що в коментарях появляються хейтери. Я вже відео для них записав трошки жорстке. І хочу вам сказати, не опускайтеся просто нижче плінтуса, любі друзі. Будьте людьми, українцям потрібно об'єднуватися. Україна переможе. Дякую нашим хлопцям, дякую нашим захисникам. Зустрінемося знову тут, в Ютубі або в Канаді, в Вінніпезі. Всім щасливо, дякую за перегляд. Підтримуйте, будь ласка, не проходіть попри мій канал, підтримуйте український контент, підписуйтеся, будь ласка, тому що я бачу, що переглядів на останніх моїх відео по півтора-дві тисячі, а підписників на даний момент двісті тридцять дев'ять. Я розумію, можливо, я ще не так професійно щось роблю, але я роблю це з душою. Я всім серцем е, хочу донести свою думку, щоб українці не розчарувалися в чомусь, щоб українці приїхали і не поїхали через два тижні звідси геть. Ще раз, будь ласка, підтримайте мене. Дякую вам за увагу.